Привіт! На зв'язку магазин Мотостор. І сьогодні відвантажуємо трактор Кентавр 404 з примусовою задньою гідравлікою. Це трактор, у якого на триточковій навісці задні зовнішні гідроциліндри. Два штуки, ліворуч і праворуч. Але давайте класично по комплектації. 4 противаги по 12 кг, двигун КМ 490, завод Лейдонг. Передні розбірні колісні диски синього кольору. Резина Advance. Розмірність шин 6,50 на 16 і дуже цікавий протектор у цієї гуми. Далі у нас йде редукторний передній міст. Ви тільки подивіться, яка потужність. До речі, приїжджали сьогодні зранку люди, дивились цей трактор і порівнювали зі скаутом. Такий є бренд, сірий такі трактора. Так ось тут у Джинми 404 міст передній в два рази мощніший, ніж у скаута. А тепер думайте, тут у нас йде дводискове щеплення, йде ось така широка зона посадки, бокова куліса, але є трансмісійний тунель. Панель приладів автомобільного типу, комбінована, вона з підсвіткою. Ось ці всі перемикачі світлових приладів також з підсвіткою. В нас сухе дводискове щеплення, ходозменшувач у коробці і звичайний понижений ряд. Щеплення у нас, нагадую, дводискове. Задні колеса 11,2 на 24, також дуже цікавий протектор у цього трактора. Гума також Advance, розбірні колісні диски, гарні крила, гарно все пофарбовано. Ось така планочка підкріплення номерного знаку, 4 гідромуфти, ось такий ліхтар освітлення діодний назад. Далі, звісно, гордість. Ось ця триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. І буксирувальний гак з ось таким фіксуючими чотирма положеннями. Реально зручно. Ну і електрична розетка під причіп. Ось такий міні-трактор ми підготували до відвантаження у Чернігівську область. Тракторець з чотирициліндровим двигуном, тракторець з повним приводом, тракторець з повним пакетом реєстраційних документів і дворічною гарантією. Рекомендована роздрібна ціна такого трактора складає 7500, але ті, хто приїжджає, звісно, може порівняти ці трактори між собою, там, наприклад, з Кентавром, чи з Сінтаєм, чи навіть з ДТЗ, обрати те, що подобається, поторгуватись і, звісно, на найкращих в Україні умовах отримати трактор від мережі магазинів Мотостор, плюс домовитись за доставку. Якщо відео корисне, не забудьте лайк. Якщо захочете купити будь-який трактор в мережі магазинів Мотостор, то не забувайте, вам варто зателефонувати за номером 066 949 90 90. І новенький, свіженький, гарненький і технічно справний трактор поїде до вас додому. Все, з вас лайк, підписка, коментар і до зустрічі в наступних відео.